Чи буде новообраний президент США Дональд Трамп намагатися зупинити війну в Україні?
Сполучені Штати також не мають виглядати слабкими, ну, лузерами, які якби задовільняють всі вимоги.
Які сценарії є найбільш ймовірними і які вимоги висуває російський президент Путін?
З яких підстав йому віддавати Запоріжжя? Тому що він так захотів, ну вибачте, але трошечки, я думаю, що всі будуть проти.
Чи можуть окуповані території півдня повернутися під контроль України найближчим часом?
Такий розмін Курська область на Херсонщину та Запоріжжя, ну, це дуже ймовірно.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У ЗМІ минулого тижня почали з'являтися публікації про деталі ймовірного мирного плану Дональда Трампа. Зокрема, видання The Telegraph з посиланням на оточення Трампа написало 7 листопада, що новообраний президент США може закликати європейські та британські війська забезпечити буферну зону між російською та українською арміями в межах плану заморожування війн. За даними видання, цей план є одним з декількох, які розглядає Трамп. Документ передбачає, що нинішня лінія фронту буде заморожена, а Україна погодиться відкласти свої амбіції щодо вступу до НАТО на 20 років. В обмін на це Сполучені Штати нададуть Україні велику кількість зброї, щоб стримати Росію від відновлення війни. Але США не надаватимуть війська для патрулювання буферної зони і не фінансуватимуть цю місію. Як зауважує Телеграф, цей план з'явився в той час, коли президент Росії Володимир Путін вперше виступив з промовою після перемоги Трампа на виборах. Путін тоді зазначив, що Росія начебто готова до мирних перемовин, але не на умовах Києва. Російський президент сказав, що, цитую, «нові кордони України будуть залежати від динаміки подій, що відбуваються, і думки жителів українських регіонів, які Путін так само, як і раніше, назвав історичними територіями Росії». Також президент Росії заявив, що без нейтралітету України важко уявити добросусідські відносини.
Базовых условий для нормализации отношений создано не будет. И ситуация будет развиваться по непредсказуемому сценарию.
Президент України Володимир Зеленський заявив 7 листопада, що йому невідомі деталі плану Дональда Трампа щодо швидкого припинення війни між Україною і Росією, і що він не обговорював це з ним. Водночас у телеграм-каналі Зеленського з'явився допис про те, що останнім часом було багато розмов про необхідність піти на певні поступки Путіну. Це є неприйнятним для України та самогубством для всієї Європи, зазначив президент України. Тож чи буде Дональд Трамп намагатися зупинити війну в Україні і як це може вплинути на окуповані території? Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко зазначив, що російський президент Путін продовжує висувати вимоги і говорити ультиматумами. Це не свідчить про готовність до компромісу.
Ці ультиматуми базуються тільки на одному, на тому, що вони мають певні успіхи протягом 24-го року на полі бою.
Це як в Запорізькій області, де їм вдалося трохи відвоювати від тієї території, яка була відвойована ЗСУ у 23-му році, і в Донецькій області, що більш суттєво, тощо. Російське суспільство очікує на парад перемоги, воно очікує на успіхи, в тому числі в політичному плані, не зважаючи на витрати, не зважаючи на втрати в бійцях тощо. Вони атакують, атакують активно, втрачають людей, але їм все рівно. І тому я вважаю, що ці заклики розраховані в першу чергу на внутрішнього споживача російського. Ось дивіться, ми виставляємо умови, і ми цих умов просуваємося, і ми принципові в наших позиціях. І для зовнішніх гравців, а саме міжнародних партнерів, що ми можемо все це закінчити, закінчити це дуже швидко, але ось такі наші умови, щоб все це було закінчено.
Нагадаємо, що влітку цього року Путін вже називав умови, за яких він начебто готовий припинити вогонь і почати мирні переговори. Тоді він, як і зараз, згадував про відмову України від вступу до НАТО. Але, крім того, говорив про визнання окупації Криму та Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей в межах їхніх адміністративних кордонів і відведення звідти українських військ. Депутат Сергій Лишенко вважає, що цього не станеться.
А враховуючи, що ця риторика постійно обламується на ЗСУ, то я думаю, що вона буде продовжуватися далі, але з яких підстав йому віддавати Запоріжжя, яке, тому що він так захотів, ну, вибачте, але трошечки, я думаю, що всі будуть проти. А я хочу нагадати, що саме при Трампі Україна отримала перший Джавелін. Тобто Трамп досить специфічна людина, яка в першу чергу виходить з своїх політичних і економічних інтересів. Він це неодноразово доводив. Тобто, якщо для забезпечення економічної стабільності в США йому буде треба, щоб, там, умовно кажучи, ціни на нафту упали, а для цього треба, щоб згоріли всі нафтопереробні заводи в Росії, або навпаки піднялися, то Трамп дасть все для того, щоб вони згоріли, бо йому так буде вигідно. Тому не треба шукати логіки Трампа в геополітиці, я думаю, що її треба шукати в вигоді конкретних Сполучених Штатів в тих чи інших ситуаціях.
Путіна ніхто не змусить повернути окуповані території під контроль України шляхом перемовин, упевнений політик. Росія буде продовжувати тиснути на людей у цих регіонах.
Я думаю, що ніхто не вплине на Путіна і не примусить його повернути захоплені території, крім одного ЗСУ, які мають їх, умовно кажучи, відвоювати чи поставити в Росії ситуацію таким боком, щоб вони змушені були їх повернути. Але я думаю, що це не при цій владі, яка існує на даний момент в Російській Федерації. Жоден з російських політиків на сьогодні не візьме на себе відповідальність повернути захоплені території, тим самим визнавши, що вся ця авантюра, починаючи з захоплення Криму, програшною. Це фактично політична смерть всього клану. Я думаю, що для людей, які там проживають, це буде означати тільки одне: новий виток пропаганди про те, що ви в Росії навсегда, а вас никогда не отдадут, и даже если будут переговоры, то переговоры будут исключительно при условии, что вы остаетесь в России. І тому будьте люб'язні, слідуйте нашим законодавствам, робіть те, що ми вам кажемо, і так далі, і тому подібне.
Співзасновниця Національної платформи стійкості та згуртованості Юлія Тищенко вважає, що США навряд чи підтримують вимоги президента Росії щодо українських територій.
Сполучені Штати також не мають виглядати слабкими, ну, лузерами, по суті, да, які якби задовільняють всі вимоги. Чому? Тому що на це також дивиться Китай, власне, да, на ці перемовини, систему поступок. Ну, і вже не кажучи про якийсь внутрішній ну, контекст Сполучених Штатів. Тобто, ну і Зеленський, до речі, про це багато говорить, да, от цей якби риторичний підхід Трампа «мир через силу». Якби подивимось, як це буде все ж таки розкладатись в цих якби перемовних треках. Єдине, у нас будуть якби складні умови, ну і Україну дійсно будуть якби, ну, по суті, примушувати, да, до якихось обрисів перемов. Ми не можемо з вами, поки це все ще не озвучено і ми не маємо хоча б напівофіційних заяв, взагалі говорити про ці сценарії там, відмови від територій, там, чи якихось технологій, як заморозити цей конфлікт. Да? Ми маємо плани планів, тобто окремі заяви різних якби команд, які дуже активно можуть сьогодні, ну, вкидуватись там в такий інформаційний аналітичний простір і щодо, ну, якби створення такого загального інформаційного клімату занепокоєння і для тестування реакцій в тому числі.
Створити буферну зону на лінії розмежування понад 1400 кілометрів та контролювати її – це надскладне завдання, каже експертка.
Може, тут і складно проводити аналогії прямі, але вони дуже напрошуються. Коли у нас тоді з ОРДЛО, ну, з 2014 року, да, там ну, були угоди про припинення вогню і були навіть розведення начебто військ. Тоді це було вже, якщо я не помиляюсь, там 20-й рік чи навіть 21-й рік. От, але ці, ну, на лінії 400 кілометрів, яка тоді була лінія зіткнення, це, ну, фактично не виконувалось, ну і неможливо це було виконати. І спостерігала за тим тоді якби спостережна місія ОБСЄ, яка, ну, якби не впоралася зі своїми завданнями. Зараз мова йде про 1400 кілометрів, які начинені зброєю, там, де дуже інтенсивні бойові дії, по суті, відбуваються. І як це контролювати, власне, да, хто буде дивитись, ну, на цей режим припинення вогню, там, чи це перемир'я, і скільки це може коштувати для країн, ну, це дуже нериторичне питання, і під якою егідою вони будуть, тобто і що це будуть за країни. Якщо, до речі, там не буде ефективного моніторингу, то, ну, нічого не зміниться.
Путін справді буде розраховувати домовитися з Трампом з приводу війни в Україні, вважає Юлія Тищенко, але його мета набагато амбітніша.
Справа для Путіна не тільки в Україні, не стільки в Україні. Україна – це, ну, для Путіна як надважливий сюжет, але певний інструмент для цих домовленостей. Чому? Тому що Путін сьогодні намагається, принаймні йому так хочеться, да, створити новий світовий порядок. Там, де Росія буде, значить, займати там важливе, гідне місце, да, там кінець там біполярного миру, там Штати, Китай, Росія, ну і так далі. І всі, ну, потуги Росії, зокрема там БРІКС, Казані, да, там ухвалення так званої їхньої Казанської декларації, потім те, про що він 4 години, якби, цього дуже такого, ну, нічого нового, да, якби концентрований такий жах про те, що там Росії весь час хтось загрожує, вона, значить, в обороні стоїть. От, але ця річ Валдая, тобто він буде домовлятись не тільки про Україну, він буде домовлятись про свій широкий і глибокий вплив, про своє збереження якби влади.
Російський опозиційний політик Ілля Пономарьов вважає, що Трамп буде налаштований на досягнення поступок як з боку України, так і з боку Росії. Натомість Путін спробує просунути свої умови.
Трамп також вже казав відверто, що ну, це не повинно бути там шляхом в одному напрямку, коли там Україна чомусь там поступається, а Росія ні. Тобто, значить, повинен бути там певний компроміс. Виглядає все так, як розторгуватись членством НАТО. Ну, Трамп готовий, на жаль, і там його позиція, що краще, щоб Україна залишалася нейтральною. Але територіальне питання, воно відкрите. Тобто я вважаю, що це не може бути там домовленістю по лінії зіткнення, як пропонують ці саме там Wall Street Journal та Guardian, що Росія повинна звільнити, якщо менш там частину захопленої території, і Трамп на це налаштований.
Також Путін розраховує, що заморожування війни призведе до дестабілізації в Україні, зазначив Ілля Пономарьов.
Розуміємо і внутрішньополітичну ситуацію всередині України, тобто будь-яке рішення там по лінії зіткнення для Зеленського це приговор, і це буде визначати суттєву там внутріполітичну турбулентність. Це нікому не на користь, окрім Москви. І я вважаю, що вони взагалі на це сподіваються, що так само і відбудеться, і що Україна буде дестабілізована після цього. І саме тому, щоб це не відбулося, потрібно щось, що можна пред'явити українському народу як, знову, там, тимчасовий, але позитивний компроміс.
Окуповані території Херсонської і Запорізької областей цілком ймовірно можуть обміняти на захоплену Україною територію Курщини, додав політик.
Ось такий розмін Курська область на Херсонщину та Запоріжжя, ну, це дуже ймовірний сценарій, до якого можна домовитись. Я тільки стурбований, що Росія буде намагатися включити в розмін залишок території Донбасу. Там ж багато ще залишається у Донецькій області, і я вважаю, що Росія буде намагатися встановити свій контроль на усій території Донеччини та Луганщини в обмін на те, що вона звільняє Херсонщину та Запоріжжя, ну і Курську область також.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.